19 років я пішов добровільно. Мене розбудила мама, бо я попросив. І вона ще знову, знову і знову себе картає за це, що вона мене оце послала туди. Я такий, ну, я кажу, це моя вина, бо я попросив, вона подумала, що це жарт. І вона мене розбудила, я пішов записався. Це було 15 березня 22 року.
Які твої обов'язки?
Обов'язки зараз нині в армії – це
Олександр Big Boss, 22 роки, старший навідник міномету.
от що скажуть, те робиш. Але треба обдумувати все, прям до мелочі. В плані відрізняти від нормального наказу і злочинного наказу, бо іноді бувають такі випадки, коли йдеш тупо на смерть, але ти того не розумієш.
Як ти контролюєш страх?
Сміхом, позитивом. Це саме таке головне, що переборює страх просто за лічені секунди.
Що для тебе найгірша смерть?
Найгірша смерть для мене – це померти від своїх рук, коли іменно наважитися там, попросити навіть побратима, це <laughs> буде саме таке тяжке, а саме тяжче – це самому себе.
Брав участь у непідготовленому штурмі.
Так, було от <laughs> також таке неприємне, але дуже позитивна ситуація, коли йде велика, так сказати, кількість, це група, там більше 6-7 чоловік, і коли кажуть, там той, там той, а вже немає позаду трьох чоловік наших. Чисто сховалися. І от хлопці були, казали, рвалися, вони підготовлені, але ніфіга не підготовлені. От саме такі, да, штурми <laughs> смішні получалися.
Чи вистачає зброї та боєприпасів?
Коли як? Зараз в нас 50 на 50. Ми користуємося що і нашою зброєю, що і зброєю противника. Вони якби так, наші постачальники по зброї.
Що страшніше, смерть чи полон?
Полон. Полон. По поводу полону. Бо я навіть вдома не задумувався. Знаєш, це саме таке, що я на війні, от іменно про це я взагалі не задумуюся. Там зразу вибираю смерть.
Як це штурмувати в меншості?
Легше, коли ти не думаєш про більшу кількість, яка, ну, ти насправді от йдеш першим, і ти надієшся за задніх, що вони зараз тебе прикриють. Оце прикриває те прошле запитання. В трьох, в чотирьох максимум, наоборот, спокійно так все робити. Дуже спокійно.
Коли тобі стало дійсно дуже страшно?
Страшно було тоді, коли <laughs> по рації передають, коли беруть когось в полон і називають ту позицію, яка поряд біля тебе.
Ось саме таке. І ти підготовуєш те, щоб виняти чеку і вже готуєшся до своєї смерті, як то кажуть. Це до самого страшного такого.
Сама люта історія.
Був такий <laughs> випадок у нас. Приїхали на позицію і попали під обстріли, як я якраз в машині. Були, розгружали якраз то вже машину. І я в момент бачу, що хлопці в бліндажі вже, а я собі спокійно розгружаю. Так як нашу машину вже висікли, починаються прильоти, і в той момент, коли я чую, коли свистить снаряд, я, смішним словом скажу, це падаю в позу собачки. І <laughs> в цей момент я ждав, уже думаю, блін, прильот заді мене, і як воно мені в дупу може прилетіти, блін. Я просто того не зрозумів, чого я іменно в цю позу, ну, впав, а не ліг.
Які в тебе нагороди?
За оборону Бахмута і за учасника бойових дій лиш. Багато просто цього не видають, щоб навіть нам приємно було. Але то таке, я не за залізячим прийшов сюди.
Чи виплачують в повному розмірі премії та заробітну плату?
По поводу зарплати так, все чітко, всім приходить рівна сума. А от по поводу премії, я ще навіть досі не знаю, чи вона мені повна приходить, чи не повна. Ну, ще досі, за 2 роки війни я не знаю.
Чи вистачає сил новачкам в штурмі?
Хватає, але тут, як би так сказати, новичкам, навіть ті, хто опитні штурмовики, вони можуть бути не більш в собі впевненіші, ніж, ну, новачки. Тут 50 на 50.
Найцікавіший полонений, якщо був.
Ну, були полонені, але вони всі не цікаві, вони примітивні. Наскільки от примітивні, що мені тільки сподобалися ті, хто вже скелети. Розказуєш анекдот, він собі сидить мовчки, я йому вибив зуби, та й що робити? Ну, не говорить, та й все.
В наступній частині.
Людям, як то кажуть, не впарювати, цінимо тільки свою роботу ми військові. Так як і Верховна Рада себе показує дуже з поганої сторони, совкову армію. У мене навіть зараз манічка від війни. Втомилося у мене тіло.